На Вінниччині відзначили 11-ту річницю від початку спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. 26 лютого 2014 року кримські татари та представники інших національностей вийшли на мітинг на підтримку територіальної цілісності України, на захист своєї свободи та демократії. У середмісті Вінниці відбувся мітинг у підтримку кримськотатарського народу. Присутні хвилиною мовчання вшанували всіх, хто загинув від російської агресії. У знак підтримки та відданості боротьбі за права та свободу кримських татар під час заходу врочисто підняли їх національний прапор. Стяг символізує опір кримських татар всім, хто коли-небудь намагався знищити їхню культуру. Кримські татари не визнали окупації, їх спротив продовжується.
На той час, коли ще ми виїжджали, то все було нормально і не було якихось там ще, ну, таких відкритих. Коли вже вони якось там провели референдум і як формально вже визнали, що там це їхня територія, то ті, що вони вже почали вже якісь там робити ці речі стосовно там населення.
Крымско-татарская нация именно на протяжении всего времени, она стоит против агрессора в Крыму своими,
Кримсько-татарська нація саме впродовж цього часу стоїть проти російського агресора в Криму. Що стосується тих часів, то перші волонтери в Криму, які допомагали українській армії, то були саме кримські татари.
скажем так, противоречиями и украинской армии, многих из кого уже нема в живых, многих потеряли, многих сажали по 20 років тюрьмы.
Багатьох вже немає в живих, багатьох втратили. Також багатьом дали по 20 років ув'язнення. Репресії продовжуються.
Репрессии продолжуются.
Наймасовіше переселення кримських татар на Вінниччину відбулося у 2014 році. Нині в області проживають більше тисячі кримців. Багато представників кримської спільноти захищають Україну в складі Збройних сил.